Вітаю, українці, уманчани. Ну що ж, дивіться, бачите, конфлікт інтересів і знайшли винну сторону. Всі визначились, винна сторона — це міськвиконком, який видав даний дозвіл, не проводячи зовсім жодних громадських слухань з цього питання, не раджучись з людьми, як то кажуть, гроші проти бідноти. Да, ну бачите, дивіться, це визвало, як то кажуть, певний ажіотаж, люди зібралися і хочуть все-таки почути ту сторону, яка спровокувала даний конфлікт. Тому що іншим словом, як провокація, це не назвеш. А люди обурені рішенням міського виконкому. Приїхав місцевий депутат. Він також, знаєте, для нього це стало, ну, заручником ситуації він став в цій ситуації. Дуже важко щось сказати. З одної сторони, люди, які проти, а з другої сторони, люди, які отримали офіційний дозвіл. От уявіть, зараз українців, от, бачите, українців зіштовхнули між собою. Недолугість влади чи ще якісь питання, ну тут потрібно вирішувати. Сконтактувалися люди з місцевим головою, вона на відпочинку, до неї питань нема. Але повинні бути тут представники міськвиконкому, як то кажуть, і вони повинні вирішити ці питання. Тут уже скільки триває, 2 чи 3 години цей конфлікт. Нікого, ніхто не приїхав. Уявіть, наскільки все одно, що люди між собою не можуть домовитись. Одну і другу сторону конфлікту можна зрозуміти. Але все стоїть, звісно, на стороні людей. Ну, от така от ситуація, такі от моменти в місті Умані. Ну, далі будемо бачити, що буде. Ми, представники ініціативної групи громади міста Умані, бачимо цю ситуацію і проаналізувати її до кінця дуже важко. Ну, чекаємо, чекаємо, хоч хтось може з'явиться з цієї мерії, щось скаже людям, якісь рішення приймуть, якісь, як то кажуть, якийсь загальний спільний результат, якась домовленість. Ну, поки що нічого немає. Люди чекають. Люди звикли до того, що потрібно тих, кого вони вибирали, чекати. Чому? Депутат приїхав швидко, да? Місцевий депутат, який відповідає, приїхав швидко. А всі інші, ну, їм не цікаво. Вони своє отримали, гроші отримали. А далі розбирайтесь між собою. Отак у нас і йде. Все, дякую за увагу, з Богом.